Так, як і обіцяв, продовжуємо наше відео, як цими засобами мити автомобіль. Значить, є в нас ось автомобіль, він досить брудний, на ньому ми і покажемо. Будемо показувати зараз на цій половині, щоб не забирати багато часу, як послідовно мити нашими засобами. Значить, тут я вже все підготував. Керамік Pre-Wash наноситься як емульсія через накачний розпилювач. Керамік Гідрофом наноситься через пінник. І керамічний шампунь наноситься як ручний шампунь методом відра. Ну, або двох відра, як там робити. Значить, зараз все покажемо детально і розкажемо, як це все діло робиться. Так, значить, перша у нас фаза йде нульова, це керамік Pre-Wash. Ми його розвели один до двадцяти п'яти, через цей розпилювач наносимо. Наносимо знизу вверх, ось таким чином. Наносимо на максимально забруднені ділянки. Тобто його достатньо нанести до вікна. Тут вже не є брудно, тут справиться наша керамічна піна. Значить, коли ми його використовуємо? Використовуємо керамік Pre-Wash, от оцей зимово-весняний, такий ранньої весни, осінній період, коли дуже багато болота, бруду, і наша нейтральна pH-нейтральна піна з цим забрудненням максимально не справиться, тому наноситься ось цей Pre-Wash. Значить, нанесли і зразу поверх нього, коли нанесли по кругу, поверх нього наносите через пінник нашу керамічну піну. Зараз ми продемонструємо, як це все робиться. Так, нанесли наш керамік гідрофом, перед тим керамік Pre-Wash. Чекаєте дві-три хвилинки і починаєте змивати. Зараз покажемо, як це все діло стікає з нашого брудного автомобіля. Так, зараз продовжимо. Так, пройшла хвилина часу, може трошки більше. Цього достатньо, щоб можна було збивати наш автомобіль. Зараз почнемо збивати його.
Так, як бачите, наш керамік гідрофом спрацював абсолютно прекрасно. Поверхня майже сухенька, будемо сказати так, умовно чиста, і можна приступати до нанесення, тобто для роботи з ручним шампунем нашим. Значить, це в нас де керамік шампунь, суперконцентрат, розводиться один до чотирьохсот. Значить, на десять літрів двадцять п'ять мілілітрів води. Берете губку і намилюєте автомобіль. Значить, шампунь намилюємо зверху вниз. З найменш забруднішої ділянки до найбільш забруднішої. Ось таким чином проходитися. Як бачите, воно залишає після себе гідрофобну плівку, а шампунь домиває статику, яка лишилась після піни. Отак по кругу всю машину перетерли і змиваєте водою. Ось таким чином ви отримуєте гідрофобну поверхню, яка буде вам додатково, скажімо так, давати своє захисне покриття, і не будете вимивати раніше нанесені воски, кераміки і так далі. Ось так працює наша керамічна система мийки. Ось ви отримуєте фактично суху поверхню з гідрофобним ефектом і з супер близьким блиском і гладкістю.
Ось так працює наша система. Далі ви вже наносите нашу третю спреєву систему, яку там за бажанням хочете. Тобто чи на мокрий автомобіль, чи універсальну, чи на сухий, чи наш е, графеновий спрей.